Віталій Баталій шахів грає проти Екс. Екс. Рейтинг тисяча вісімсот сорок вісім. Енглунд гамбіт. Десь пішак завис. The silence. Так, не знаю, просто йду в три нуль. Просто на просту. Д шість. Ну, Д шість. п'ятдесят на п'ятдесят. Бо в нас є хід Е п'ять, по-перше. У нього є хід сюди, да? Ні, ну слон, ферзь. Ні, ферзь не так. Слон. Слон. Ну окей. Добре. Згодний. Загроза неприємна, тому просто відійдемо. Так, далі. Напасти на це сім, не знаю. Просто проведемо уже цей удар. Але він може від... відпригнути. Не може. Може туди, але так собі це все виглядає. Просто міняється. Добре. Хоча що сюди? Який сенс туди йти? Так. Так, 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 так. Так, так, так. Можна темп якийсь взяти, але що з цим темпом робити? Можна шах дати, але просто це шість, далі то що робити? Далі темп. Сюди може піти. Ні, можна так і на так вдарити. Ми ж б'ємо, висить тура. Треба динамічно грати. Це що можу вам сказати. Суперник не подумав і фігурку ми відіграємо. Навіть якщо дуже багато, що віді... Ні, йому треба просто відходити. Просто треба відійти. Не так все просто. Можливо, це жертва пішачка тут щось де й нормально для нього буде, не знаю.
Ну, да, правильно все робить суперник. Міняти це все. Ну, скоріше за все, правильно. Хоча, якщо я з коня почну. З коня почну. Просто я напав поки що на ферзя. Тут бити, можливо, ферзем. Можливо, турою, просто ферзем він грає тура де вісім. Ми б'ємо. Він сюди, ми б'ємо. Тура мені прикольно виглядає це все діло. Ну окей, давай ферзем. В принципі, просто заберу, да заберу всі фігури в нього, да і все. Грає ферзем проти трьох моїх дей. Не буде мучити ні себе, ні його. The silent. А, там можна навіть і по-іншому зіграти. Б'єм, він б'є, і ми сюди. Ну, це просто. Ні, давай краще зіграємо десь. The silent. Ляп. Ну, три фігури, в принципі. Вони поки що стоять погано, та їм треба координація, взаємодія. Треба швиденько фігурки поставити. Слона під захист пішака, тури з'єднати. Максимально. О, ще, щас би ще місклік якийсь зробив. Ем... Давай будемо нападати просто. Оце будемо нападати і пішаки зівати. Yes? Of course. Зараз тут з'їсть, да?
Хай б'є тут. Будемо повертати. Йому треба було просто стати сюди, звісно. Пішли вперед. Тепер підірвати оцього зачіпочку. Вперед піде, да? Він піде вперед. Ну, давай. Так, можливо, це і не... Так, секунди йдуть погано. Тепер слоник сюди просто підійде. І мат поставимо. В трьох. Фух. сімдесят шість на сімдесят п'ять. Ну, вдалося нормально реалізувати цю перевагу свою матеріальну, але Цікаво мені дебют. Так. Ферзь бе чотири пустий випад, тому що ферзь тут стоїть не дуже нормально. Хоча, а що йому ще робити? де шість. Погрожувати. Да, три нулі вже не можна грати. Отримуєш слон жэ чотири. Такий профілактичний хід плюс розвиваючий. Там не розвиваючий, звісно, але вводячи фігуру слона якось. А це ще ні. Це правильний ударчик. Ну, очевидно, да, брати не можна. Хоча тут, мабуть, по-іншому як грай, не грай. Тут, виявляється, навіть не береш, <laughs> оцінка так однаково залишається. Ну, просто що е, в тому варіанті ми забираємо туру, а в цьому варіанті тура просто не грає. Так, з а три можна було зіграти, просто прогнати ферзя. Ферзя п'ять, слон бе сім. Ну, хотілося простіше, поки в мене є розвиток, трансформувати його в матеріал трансформували, наприклад. Ну і трьома фігурами просто забодали цього ферзя з королем. Основна ще ідея, що у нас ось чорнопольник, і нам треба було якось посилити його гру. Тому ми по чорним полям б'ємо, він або міняється, що розбиває пішачки, потім ми чіпляємось там турами. Якщо він так грає, ну тоді просто у нас дуже сильний чорнопольник. Ми діагоналі контролюємо, вертикалі, ну і ще горизонталі. Ось тура залізає на сьому і там уже... Окей, такий мат.